Ми дуже, наприклад, задоволені, що ми користуємося цією програмою. Всім привіт! Мене звати Ірина, я керівник закладу «Колос», який знаходиться на вулиці Винниченка, три. З Choice ми працюємо ще з липня дві тисячі двадцять третього року. Щодня наші гості роблять від десяти і більше замовлень, як на доставку Bolt, Glovo, так і на нашу особисту доставку. Ми в Choice використовуємо статус замовлення, бо нашим клієнтам дуже так зручно, вони можуть відслідковувати зміну статусу замовлення, тобто коли замовлення прийняте, що воно готується, доставляється і так далі. Це насправді дуже зручно. Зараз у нас всі доставки знаходяться на одному планшеті. Всі доставки з Glovo та Bolt падають нам в один кабінет, і ми можемо з одного планшету легко ними керувати. Також в одній адмінпанельці ми можемо повністю синхронізовувати всі позиції з нашим основним меню. Ми можемо замінити як фотографію, опис страв, так і будь-які інші позиції. Я з впевненістю можу рекомендувати програмне забезпечення Choice для інших закладів, оскільки насправді це дуже зручно як і для працівників закладу, так і для наших замовників, гостей.